У закладі досить креативно підійшли до головного зимового свята. Замість традиційних Діда Мороза та Снігуроньки дітей розважала піратка. Тож не дивно, що вся дітвора була одягнена у карнавальне вбрання корсарів. Присутність морської бандитки на святі насичувала захід атмосферою авантюризму, романтики, пригод та адреналіном. Останні, до речі, неабияк відчували хлопці, яких переслідували дівчатка, граючи роль акул. Серед розмаїття завдань святкової програми були й конкурси із загадками. У них дитина загадувала загадку усій групі, а той, хто відгадав, отримував не лише право розповісти свою загадку, а й призові піастри.
Жила собі казка в бабусиній хижі, а в казці зимою жили дивовижі. І добрі, і недобрі, веселі, лукаві. Одні вайлуваті, а інші цікаві. Вони полонили, страшили вони ж, бо казка не казка без цих дивовиж.
Були на святі у гімназії і веселі естафети, у яких брали участь обидві команди юних піратів. У грі дівчатка протистояли у спритності хлопчикам. По завершенні святкових змагань перемогла дружба, бо який Новий рік без добрих емоцій та радості. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».